Доброго дня, друже! Мене звуть Павло. І я радий вітати тебе на каналі Сумський рибалка. Сьогодні я вийшов на Блакитні озера половити краснопірку з човна. Тож, поки не буду гаяти часу, буду надувати човен і випливати. Так, зараз залізу у саме очерет, там є віконця, де я буду ловити. Спочатку її трохи треба прикормити. На озерах без прикорму робити нічого. До краснопірки підійде будь-який прикорм, вона не перебирає. Годуєш ліща – збирається краснопірка, годуєш плітку – знов краснопірка. Її на цій водоймі наче лайна. Краснопірка досягає довжини до 36 см і може мати вагу до 400-500 грам, іноді до 2 кг. Тіло високе, сплюснуте з боків, луска відносно велика. Голова невелика, рот верхній, косий, спинний плавнець сильно зміщений назад, спина темно-бура з зеленуватим відтінком, боки жовтувато-золотисті, черево сріблясте, спинний та грудні плавці сірі з червоними верхівками, всі інші яскраво-червоні, очі жовтого кольору. Краснопірка тримається у тихій чистій воді в заростях очерету та іншої водної рослинності, на відкриті ділянки водойми виходить рідко. Тримається переважно у середніх шарах води, але у спекотну погоду підіймається до самої поверхні. Дуже активна вдень. Живиться водними рослинами, ікрою молюсків та інших видів риб, різноманітними безхребетними. Більші особини споживають молодь риб. З віком вона становиться напівхижаком. Репродуктивність дуже висока, наче в тарганів. Тож я шкоди популяції не нанесу, хоч кожен день лови.
Клювання відбувається відразу після закиду. Іноді бувають паузи по декілька хвилин. Дрібнота тягає поплавець, потроху притоплює перед тим, як повісти у бік. Крупніша веде у бік майже сходу. Глибина у місці ловлі трохи більше метру. Гачок знаходиться приблизно в 15 см від дну. Ловлю я на опариша. Це місце дуже відрізняється від інших. Тут відносно мілина. Зазвичай на Блакитних озерах під очеретом глибина іде стрімко вниз, і вже в 2 метрах від очерету вона близько 4 метрів. Дуже багато холостих клювань, дрібнота не в змозі відразу заковтнути опариша. І тягає поплавець, вроді і повела, вроді і притопила, але після підсікання гачок порожній. І дуже багато сходів. Якщо одна зійшла, вона уводить зграю. Коли підходить зграйка більш-менш нормальної краснопірки, то починається таке. Рибка хоча й невеличка, то на легку тендітну снасть вона доставляє багато задоволення. Постійні клювання, треба ще обрати мить для вдалого підсікання. Настільки азартна риболовля, просто драйв. А ти сидиш біля фідера в очікуванні клювання. Вчора пробували з другом ловити з берегу на глибині. Клювань не було. Таке відчуття, що вся краснопірка зібралася в цій частині на мілині. Поміж дрібнотою часто проскакують екземпляри розміром у долоню. Не завжди знаєш, який супротив буде після підсікання. Карась і линь зараз закрили рота і брати не хочуть. Ці види риб теж полюбляють мілину та очерет. Тож коли почнуть клювати, треба буде спробувати половити їх на цьому місці. Позавчора я пробував на гнійного храбака та на опариша. Просидів 2 години і не бачив клювання. Трохи зменшив глибину і на опариша пішла краснопірка. Відео знімав, але випадково включився якийсь режим, що камера писала кадр раз у 15 секунд. І відео вийшло ривками. А всю 4-годинну риболовлю записала у 7 хвилин. Тож ці сенсорні екрани інколи приносять шкоду. Гарно, що на цій риболовлі я отримав другий шанс.
Сонечко сховалося і активізувалися комари, їх тут в очереті повно. Покусаний весь, тільки помітив. Кльов був такий, що й комарів не помічаєш. На жаль, кльов почав згасати. Мабуть, погода буде мінятися. Останнє вловив і треба збиратися, бо треба ще до протилежного берега проти вітру догрести. Порибалив я сьогодні приблизно 3 години. Бачив безліч клювань. В основному попадала дрібна краснопірка, але були і непогані екземпляри. Ну, зараз вже почало затягувати небо. Обіцяли з третьої дощ, тож буду збиратися. Хорошого потрошку.